Ну що, сьогодні будемо дивитися тіктоки разом? Ладно, я шучу, давайте читати історії. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історії. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Я сподіваюсь, що так, і дуже вам за це вдячна. І ще одне малесеньке нагадування. В описі під відео є посилання на мій Instagram, де я показую своє життя, Telegram, де я попереджаю, коли буде відео і чого нема відео, і взагалі спілкуюся з вами, і в коментарях з вами спілкуюся, я скрізь з вами спілкуюся. І ще є посилання на мій магазинчик, в який я вкладаю всю душу і займаюся ним вже багато років. І якраз зараз весна, хочеться чогось новенького, а там у мене дуже багато цікавого. Тож переходьте за посиланнями, я буду рада вас бачити абсолютно скрізь. А тепер погнали читати історію. Мій чоловік збрехав, що прийшов допомагати мені, коли я була критично хвора. Мені 28, моєму чоловікові 32, і ми разом уже 3 роки. У нас є однорічна донька, і до недавнього часу я була впевнена, що можу на нього розраховувати в будь-якій ситуації. Але минулого тижня він довів, що я страшенно помилялася. Я вже кілька днів почувалася погано, втома, нудота, загальне нездужання. Але того ранку все стало набагато гірше. Я прокинулася з лихоманкою, ознобом і чітким відчуттям, що щось серйозне не так. Я була настільки слабка, що ледве могла підвестися з ліжка, а про догляд за нашою донечкою не могло бути й мови. Я зателефонувала чоловікові на роботу, ледь знаходячи сили говорити, і попросила його приїхати. Він пообіцяв, що буде. Минула година, потім друга. Я лежала в ліжку, вся тремтіла від лихоманки, моє тіло палало, а кожен рух здавався випробуванням. Телефон тьмяно світився новими повідомленнями від чоловіка. Просто дороблю одну справу і їду. Потім іще одне. Застряг у пробці, намагаюся вибратись. За кілька хвилин ще одне.
Мені потрібно було зупинитися заправитись. Він тягнув час. Але чому? Я ж сказала йому, що мені зле, що я ледве можу підвестися, що я не можу подбати про нашу дитину. Я благала його приїхати. Я знову набрала його, намагаючись тримати голос рівним, але в мене не вийшло. Я майже плакала. Будь ласка, це терміново. Я майже там, кохана. Але щось було не так. Від його голосу не відчувалося ні поспіху, ні хвилювання, ні навіть натяку на тривогу. У мене закрутилася голова, і поки я чекала його, в голові народилася думка. Я відкрила телефон і написала одному з його колег, якого знала особисто. Він уже пішов з офісу? Відповідь прийшла майже одразу. Ні, він ще тут. Мене наче облили крижаною водою. Серце закалатало в грудях, а в голові вирували питання. Він брехав, брехав мені, поки я лежала безсила, поки наша донька залишалася без нагляду, поки я благала про допомогу. Злість і страх охопив мене водночас. Я не могла більше чекати. Трясучими руками я подзвонила сусідці, літній жінці, яка жила через стіну. Вона прийшла за лічені хвилини, обережно допомогла мені вдягнутися, взяла дитину на руки і, не питаючи зайвого, повезла нас у лікарню. А чоловік? Він таки не з'явився. Виявилося, що у мене була важка безсимптомна інфекція сечових шляхів, яка вже переросла в серйозне запалення нирок. Моє серцебиття було небезпечно високим, температура не спадала, а лікарі сказали, що ще трохи, і я могла б впасти в септичний шок. Ця думка змусила мене здригнутися. Ще трохи, і я могла б просто не вижити. Я лежала в лікарняному ліжку, підключена до капельниць, знесилена, тремтячи від лихоманки, а в голові крутилися думки. Чому він не приїхав? Чому я мусила сама про себе подбати? Якби не сусідка, що було б зі мною? І ось через 2 години після мого приїзду в лікарню він нарешті з'явився. Стояв у дверях, ніяково переминаючись з ноги на ногу. Я навіть не хотіла на нього дивитися. Він почав щось белькотіти. Я не думав, що все настільки серйозно. Я просто намагався завершити роботу. Роботу? Я лежала вдома, ледь не втрачаючи свідомість, благала його про допомогу, а він просто вирішив, що це може почекати. Але найгірше було навіть не це. Найгірше, що він брехав раз за разом, відмазка за відмазкою, доки я сиділа вдома, намагаючись не знепритомніти.
Я відвернулася. У ту мить я розуміла, що навіть якщо я колись йому це пробачу, я вже ніколи не зможу йому довіряти. Я відчуваю себе такою зрадженою, що це навіть складно описати. Якщо він міг просто ігнорувати мене, коли я була на межі госпіталізації, то що це говорить про нього, як про чоловіка, як про батька? Що буде, якщо щось подібне трапиться знову? Чи зможу я на нього покластися? Чи буде він знову знаходити відмазки, поки я борюся за своє життя? І що найстрашніше, що це означає для нашої доньки? Чи зможу я довірити йому її безпеку? Я не знаю, що робити. Я не знаю, чи можна після такого пробачити. Чи можна знову довіряти людині, яка залишила тебе в найстрашніший момент? Чи змогли б ви? Отака історія, друзі. У нас є оновлення, але поки напишіть, що ви думаєте про це в коментарях, а ми зараз почитаємо, що кажуть люди, і трошки поговоримо. І так, ситуація дивна, як і всі ситуації з Reddit, ну майже всі. Так, по-перше, не можна брехати, тому що це від цього може залежати життя людини, як в даному випадку. Або він одразу сказав, що «Sorry, кохана, в мене там багато роботи, завал то сьо, визви швидку», то вона б, можливо, і не чекала його. А так вона така думає, та він же ось зараз приїде, зараз ще на заправочку заїде і приїде, і просто нікого не просить про допомогу, просто сидить і чекає. Надо говорити правду, якою б вона складною не була. Але, знаєте, типу, ну, бляха, ось в нас ситуація наяву. Його дружина чуть не впала в кому через те, що він просто кормив її завтраками. Такий, я зараз буду, зараз буду, почекай ще трошки. Ну, що це таке? Ну, типу, нащо? А якби вона не написала колезі, вона б скільки ще годин сиділа і чекала на нього. Ну, вам не здається, що це дуже дивно? І що, типу, бляха, вона каже, мені погано, а він каже, я щас приїду, не переживай, щас... Ну, нащо таке робити? Це ж вона не просто так не придумала. Ще й дитина дома. А добре, що сусідка була дома, якби сусідки дома не було, то що? Читаємо, що кажуть люди. А тут авторка пише ще коментар. Це саме те, що я прокручую постійно в голові. Якби я чекала на нього ще кілька годин, що б сталося? Він би прийшов додому і знайшов мене без свідомості, чи взагалі не прийшов би? Я не можу це пробачити. І тут люди далі пишуть: якщо людина хоче, вона знаходить спосіб. Якщо не хоче, знаходить виправдання. Я ніколи не забуду, скільки виправдань знайшов мій чоловік, щоб не бути поруч. І тут авторка пише: Я відчуваю те саме. Я ще не пішла, але глибоко в душі вже знаю. Довіри більше немає. Це той момент, після якого щось ламається остаточно. Я не хочу все життя чекати на людину, яка ніколи не прийде, коли вона мені потрібна. І наступний коментар. Саме так. Ти не його пріоритет, не його команда, ти просто людина, яку зручно тримати поряд, поки це не вимагає зусиль. Він показав, ким є насправді. Отак от, друзі, у нас є оновлення. Якась така, знаєте, трошки грустінка наступила, тому що в них є донька, скільки вони? 3 роки разом. Зараз, 3 роки разом. І, типу, твоїй дружині погано, і ти такий, і ти так наплювательськи відносишся до цього. Ну як так можна? Ну нащо ти вибирав жити з цією людиною, якщо тобі все одно, як вона себе почуває? Мені шкода цю дівчинку, шкода дитину їхню, бо це ж зараз, напевно, якесь розлучення буде. І все через те, що мужчинка просто не міг сказати правду. Мені просто здається, якби він одразу сказав, що там, сорян, я там дуже зайнятий, взагалі не можу, це б можна було якось пробачити, це була правда, тут бо довіра була не порушена. Ну, типу, це було б обідно, звісно, 100% обідно, що там, ну, типу, мені погано, а ти вибираєш роботу. Це було б також дуже обідно, але б довіра була не порушена. Тобто він би сказав правду, і вона б така, ну, бляха, сказав правду. Ох. Читаємо оновлення. Я нарешті вдома після кількох днів у лікарні. Почуваюся краще, хоча всередині зовсім інакше. Немов усе, в що я вірила, тріснуло і розсипалось. Мої батьки приїхали за донькою і доглядали за нею, поки мене не було. Вони подолали 4 години дороги, не питаючи зайвого, не відкладаючи, не вигадуючи відмовок. Я навіть не просила їх про це. Вони самі зрозуміли, що це важливо. І ця різниця, вона занадто очевидна. А мій чоловік, він навіть не вибачився. Не було ані каяття, ані розуміння того, що сталося. Тільки виправдання, сказані без жодного докору сумління. Я не думав, що все настільки серйозно. Чому ти просто не звернулася до сусідки?
Я не сперечалася. Не тому, що погоджуюсь, а тому, що деякі коментарі, які я отримала, змусили мене подивитися на цю ситуацію зовсім інакше. Люди запитували: може, ти часто перебільшуєш? Може, ти завжди драматизуєш, і тому він не сприйняв це серйозно. Але ось у чому річ. За 3 роки спільного життя я попросила його відвести мене у лікарню лише один раз, коли народжувала нашу доньку. Він ніколи не бачив, щоб я удавала хворобу, не чув від мене необґрунтованих скарг, я не плакала вовком, коли нічого не загрожувало. Але навіть якщо б він тоді повернувся б додому, що б змінилося? Чи став би він піклуватися про мене? Чи просто сів би за телефон, роблячи вигляд, що нічого страшного не відбувається? А потім мене запитали ще дещо, що вразило мене в саме серце. А що ти зробила, якби на твоєму місці була ваша донька, якби вона була хвора, благала його приїхати, а він просто не прийшов? І це був момент, коли все стало остаточно зрозумілим. Я не хочу більше бути з цією людиною. Я не можу більше жити з тим, кому не довіряю. І як би драматично це не звучало, я не хочу ще раз опинитися в ситуації, коли мені потрібна допомога, а він просто знаходить чергову відмовку. Я вже домовилася з адвокатом, але розлучення – це процес, і він займе час. Поки що шукаю квартиру, хоча це виявилось справжнім кошмаром. У нашій сільській місцевості варіантів не так багато, але я не втрачаю надію. Він досі нічого не знає. Поводиться так, ніби нічого не сталося, ніби все нормально. Тож я теж удаю, що все як завжди. Але всередині мене вже немає тієї людини, яка ще недавно вірила, що в нас є майбутнє. Я бачила коментарі від людей, які припускали, що, можливо, він взагалі не був на роботі того дня, що його виправдання – це прикриття для чогось іншого. Я не хотіла в це вірити, але тієї ночі, коли він заснув, я взяла його телефон. Я не знайшла доказів того, що він не був на роботі, але знайшла інше – кокетливі повідомлення жінкам у додатку для знайомств і місяці листувань. Поки я думала, що живу в шлюбі, він жив життя холостяка. А ще тіктоки, які він надсилав друзям у той день, коли я лежала, тремтячи від лихоманки. Він сміявся, жартував, веселився, наче нічого не відбувається, начебто його дружина не благала про допомогу.
Він сказав мені, що його бос відмовив у відпустці, але я не знайшла жодного повідомлення, жодного доказу, що він взагалі хоча б раз згадував про мене чи питав про відпустку. Я починаю підозрювати, що він збрехав і не лише мені, а й про ситуацію загалом. Тому що там, де я живу, відмовляти у відпустці в такій ситуації – це незаконно. І якщо він брехав про це, то що ще він приховував? У цей момент я не відчуваю навіть бажання говорити з ним про це. Я не хочу з'ясовувати стосунки, не хочу чути чергові виправдання, я просто хочу піти. Раніше я закривала очі на червоні прапорці, дрібна брехня, забуті обіцянки, які я ніколи б не мала пробачити. Я думала, що це просто дрібниці, що всі люди не ідеальні. Я вірила, що коли справді настане момент, коли мені потрібна буде його підтримка, він буде поруч. Але я помилялася. Я ніколи не думала, що хтось може мене настільки підвести, що той, кого я називала чоловіком, у найважчий момент не просто не допоможе, а зникне. Я не скажу йому, що піду, поки не буду готова. Так само, як він не сказав мені, що не прийде. <laughs> Такий трошки, як сказати, це культурно, без матів, щоб мене TikTok не TikTok, YouTube не заблокував. Трошки підколола. <laughs> Знаєте, я вважаю, що правильно, що вона від нього іде, хоч в них є і дитина, і все оце, але переписки з іншими жінками, извините, що це таке? Ти замужній мужчина, в тебе є дитина, що це таке? Здрасте, приїхали. Ну і ця брехня, вона вже не зможе йому довіряти, і, типу, справді, от коли тобі найважче провіряються ось ці відносини, бо коли все добре, то все добре, а тобі важко, і так бах-бах, і люди якось як морошня розбігаються деякі. <laughs> Тому молодець, тому що коли нема довіри, які можуть бути відносини? Треба пройти, мабуть, якусь терапію або з подружками поговорити, але краще терапія. Отака коротенька історія у нас сьогодні. Пишіть, що ви про неї думаєте, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!